Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ivan Russu, і сьогодні я вам розповім чудовий, прекрасний і просто смачний рецепт налисники з сиром. Домашнім таким сиром. На жаль, в мене нема домашнього сиру, є тільки магазини, супермаркетний, але якщо ви живете в селі, то вам дуже сильно пощастило, тому що там молочні продукти і взагалі всі продукти доволі-доволі високої якості, ніж тут в місті. Ну що, друзі, зараз я вам розповім рецепт, який передавався з покоління в покоління в моїй сім'ї понад 200 років. Ладно, <laughs> добре, я жартую, насправді цей рецепт я знайшов просто в інтернеті, але трохи його, як всі мої рецепти, модифіцирував, і зараз я вам його покажу. Все, що вам треба, це сходити в супермаркет або знайти всі продукти вдома. Або навіть, можливо, просто відкрити холодильник і поглянути, може всі продукти, які вам потрібні, вже є у вас. І розпочинаємо, друзі. І так, друзі, почнемо. Вам буде потрібен блендер, сир, джем будь-який, молоко, борошно, сироп, клиновий в мене, і 3 яйці куріних. Збиваємо добре в першу чергу яйця, додаємо туди 2-3 ложки цукру і все це змішуємо. Потім додаємо молоко, прям все. І знову все збиваємо. Добре збивайте, але не занадто довго, щоб не було піною, як у мене. Пізніше додаємо борошно, але через сито, а не як я, тому що сита у мене не було. Але якщо нема сита, можна і так насипувати, але маленькими порціями. Все добре змішуємо, але не дуже сильно, щоб не було так сильно, як у мене з піною. Додаємо 3 або 2 ложки олії. Вмикаємо свою піч, можна так сказати. Ставимо свою сковорідку і додаємо перший наш млинець. Чекаємо, поки він трохи так підрум'яниться, і можна його перевертати. Та у мене трошки не вийшло перевернути. Потім беремо наш сир, добре його розтолочуємо, прям гарненько так добре. Додаємо банан, або можете додати полуницю, або будь-які ягоди, будь-які. Все це добре змішуємо. Якщо у вас банан, як і в мене, добре перемішуємо, щоб так, наче був як пюре. Ну, в такому стані, щоб він був. Можна більш щільніше, але я залишив так. Наші млинці готові, в принципі. Беремо наш млинець, ставимо на дошку і додаємо джем, даби розмастити. Джем в мене полуничний. Я отак його розмащую, не дуже багато, і потім пізніше додаю пару вилок творогу. І все це зворачую. Ну, в принципі, все, друзі. Ось результат.
Ну що, друзі, дякую, що дивилися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Я бачу, що ти не підписаний, тому підписуйся прямо зараз. Обов'язково пишіть коментарі, діліться цим рецептом з вашими друзями, подругами, бабусями, дідусями, з мамою, з татом, зі всіма, щоб вони всі зацінили новий рецепт. Можливо, не самий новий, але рецепт, який може зробити кожен, і скуштувати його, і зготувати, і нагодувати всю сім'ю. Дякую, що дивилися. З вами був Ваня Руссо. Побачимось в наступному відео.